31 тисяча загиблих військових. Уперше за 2 роки широкомасштабного наступу президент назвав офіційну цифру наших втрат. Це без зниклих безвісти та тих, хто помер від поранень. Президент не приховує, Україні буде важко, особливо в березні-квітні. І це передусім пов'язано із затримкою американської допомоги. Та усе ж у перемогу України Володимир Зеленський вірить. За його словами, Путін бачить себе керівником до 30-го року. Україна хотіла б закінчити із ним раніше. Головні тези великої пресконференції зібрала Ольга Чайко.
Уперше озвучена кількість втрат, вперше названі місяці, коли Україні цьогоріч буде найважче. Пресконференція президента, фінал форуму «Україна. Рік 24-й». На ній понад 300 медійників з усього світу. І одне з головних питань до Володимира Зеленського – що ж буде без американської допомоги. Україні насамперед бракує літаків та систем протиповітряної оборони. І хоча маємо обіцянку фінансування від ЄС, також мільярди на підтримку України передбачені у безпекових гарантіях, які Київ уже підписав із Лондоном, Парижем, Берліном, Римом та Оттавою, та гроші – це не все. 60 мільярдів доларів, які ніяк не схвалить Конгрес США, це передусім саме зброя.
1,5 мільярди коштує, наприклад, система «Петріот». Ви їх не купите без Сполучених Штатів. Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період таких хвиль. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть.
Американське фінансування необхідне упродовж місяця, тому розмови з Конгресом не припиняються. Українська сторона налаштована на позитив. Один із аргументів Києва – більшість грошей залишиться в американській економіці і підуть виробникам зброї. Для захисту Україні потрібні 10 систем «Петріот». Вони змогли б убезпечити наші ключові індустріальні центри та лінію фронту. Президент вважає, що це могло би докорінно змінити ситуацію на полі бою.
У нас був, якщо можна так сказати, кулак для контрнаступу. До сьогодні з того пакету 4 бригади голі. 4 бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки, не доїхали.
Також він заявив, Україна має чіткий план, що робити на фронті цього року, але ділитися ним не буде, адже документи щодо запланованого торішнього контрнаступу були на столі у росіян ще до його початку. Саме через можливість витоку інформації президент не хоче розширювати ставку. Зміну головкома називає внутрішнім питанням.
Деталі вам не можу сказати. Не маю на це права. А цей план пов'язаний зі зміною керівництва, так, там є відповідні зміни.
Планів буде готуватись кілька через виток інформації. Ну а чого я когось міняю? Вибачте, це наш внутрішній момент.
Зміни в уряді теж не виключені. Якщо до березня не надійдуть гроші від партнерів, Україна може зменшити кількість міністерств. А поки триває аудит у Збройних силах.
Резерви, тероборона, що там відбувається в ДФТГ. В цілому картина повинна бути аудит після 2 років, що в кабінетах, хто там знаходиться, чому там, скільки людей було мобілізовано, який відсоток з них був на фронті.
Президент уперше назвав кількість втрат серед військових. Зеленський переконує, що число правильне і дуже високе.
31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це. Є безвісті зниклі,
Поповнити лави ЗСУ необхідно, тим більше, що строковики, які воюють від першого дня, будуть демобілізовані. Новий закон про мобілізацію Україна ніяк не ухвалить, у ньому понад 3000 поправок. Окремо питання пресконференції – доцільність переговорів із Путіним.
а можна говорити з глухою людиною? Чи можна говорити з людиною, яка вбиває своїх опонентів?
І хоч напряму із ним говорити не будуть, Україна розраховує навесні провести глобальний саміт миру у Швейцарії. На ньому спеціально із партнерами хочуть розробити план і передати його російській стороні.
Ми запропонуємо майданчик, на якому він може погодитись з тим, що він програв цю війну і що це була помилка, велика помилка, яка для нього маленька, а для нас це трагедія.
Не факт, що Росія погодиться, однак шанс їй дадуть і навіть уже попередньо запланували другий саміт, можливо, не у Європі. Ольга Чайко та Володимир Коваленко. Факти, ICTV, Єдині новини.